Поверну до жертівника. Основою наших роздумів сьогодні буде один текст, записаний в книзі Псалмів, сорок п'ятий або сорок шостий, одинадцятий вірш. Там написано: «Вгамуйтеся та взнайте, що Бог я, піднесусь між народами, піднесусь на землі». сорок шостий псалом – це псалом, який входить в другу книгу псалмів. Книга псалмів ділиться на п'ять частин. Значить, для чого ділили колись псалми на частини? Для того, щоб було можливість в синагозі читати їх разом з книгами Тори. Були так підібрані теми псалмів, що вони співпадали з темою виходу. Виходу з рабства. У цьому псалмі піднімається тема того, що народи повстають проти народу Божого. Народи не дають спокою народу Божому. Народи хочуть підім'яти під себе народ Божий. Ну, в принципі, було за що з одної сторони. Тому що, по-перше, в Єгипті вони були чужинцями. Це означає, що вони тут чужі, значить, вони претендують на наше, треба їх гнобити. Прийшли в Палестину, теж претендують на нашу землю, так? Є за що гнобити, так? Ну, в общем-то, причини гнобити євреїв завжди були, тому що вони завжди піднімалися в суспільстві, вони завжди тримали економіку. Був період в, в нашому містечку біля нас, біля Києва, ви знаєте, є таке містечко, яке дуже, ну, має мало багато свій час євреїв, зараз я не знаю, чесно кажучи, Бердичів, да? Mm-hmm. Був період, коли прийняли рішення всіх євреїв вигнати геть з того міста. Так місто почало занепадати реально, вони рухали всю економіку. Фактично, причин було багато, причин для зависті, причин претендували на ту землю чи ще щось. Але що цікаво, що ці всі причини <clears throat> Бог нівелював, і коли загрожувала небезпека євреям, Бог приходить і допомагає, і всіх садив на свої місця. І от виникає питання, чому Бог так робив? Адже претензії на території були дійсно були справедливі з одної сторони, так чи ні? Євреї були чужинцями в Єгипті. Вони повинні були вести себе як хто? Як гості. От. Це все справедливо. Але це справедливо з того, з тої точки зору, з якої дивиться людина, ніби господар свого життя. А якщо дивитися з точки зору Бога, який являється насправді господарем життя, і він же дав єгиптянам землю, і він же дав хананеям землю, і він дав Бердичеві землю українцям, так чи ні? І він туди євреїв привів, і він дав їм свою функцію. І ось тому, коли люди забувають, хто є Бог, от тоді починається проблема. Ми бачимо, тут знаходимо цей принцип. А тут написано: вгамуйтеся і зрозумійте, хто є Бог. Часто людина забуває, хто є Бог. І це, знаєте, як в глобальному масштабі, що стосується міста, держави чи землі. Ось, так само і в... Так само і на особистому рівні. От на особистому рівні. Коли людина хреститься, в її серце, в її душу поселяється Дух Святий. Значить, Дух Святий приходить на яких правах у душу людини? Ну, як Господар. Тому що вона його запросила як Бога. І от він війшов в її душу як Бог, А вона до нього так веде себе, ніби вона господар життя. Так хто вище? Господар чи Бог? Бог, правда чи ні?
Ну да.
Але в цій парі дуже важливо, щоб господар розумів, що Бог вище. Бо якщо він не розуміє, починає, починає претендувати на місце Бога, то Бог уступає, тому все ж таки він господар, правда? І ось Бог приходить на, на заклик людини і входить в її серце, починає діяти її серце при одній умові, що вона його запрошує і вона починає його, скажімо так, давати йому певні повноваження. А якщо вона його обмежує в повноваженнях, він покидає, він стає в сторону. І от оце особливість Бога в тому, що він має можливість сказати слово, але він має повагу до Господаря. Ми приходимо до висновку, що дійсно не так все просто. Не так все просто. Ми з вами знаходимося на планеті, яка належить Богу. Ми живемо в тілі, яке належить Богу. Ми живемо у домі, який належить Богу. Але його права нам дані на користування. І він має повне право ці права забрати, має право продовжити. І от якщо ми це усвідомимо, хто є Бог, то відповідно вже, знаєте, і тон голосу наш змінюється, і поведінка змінюється, і думки змінюються, і рішення наше змінюється. Так от, коли ми ходимо з Богом, і коли ми бачимо Господа перед собою, то ми тоді вже розуміємо, що ми не такі вже й багаті, і не такі вже й мудрі, і не такі вже сильні. Тому говоримо смиренно. А якщо ми Бога не бачимо, то ми фактично що робимо? Ведемо себе зухвало, зверхньо, судимо, принижуємо, ведемо себе агресивно. І от знову ж таки, бачите, це виходить з того, що ми не можемо зупинитися і задуматися, хто є Бог. Оця проблема зупинки дуже складна. Чому? Тому що в даному випадку ми маємо таке, таке слово, бачите, оце слово «вгамуйтеся», українською сказано «вгамуйтеся». І знайте, хто є Бог, ми дивимося в оригіналі, яке там стоїть слово, там реально стоїть слово «зупиніться». Навіть не, не зупиніться, тут бачите слово оце розслабтеся, заспокойтеся, ослабте руки ваші. Тобто таке відчуття, що людина ніби чимось гониба, ніби чимось керована, напружена чимось. Ну чим людина може бути напружена? Страхами своїми, страхами за територію, страхами за виживання, страхами за якісь питання свої життєві. Та? Вона може, вона не може ніяк заспокоїтись, тому що кругом обставини її до цього турбують. От, вона не може розслабитися, тому що від неї весь час вимагають чогось. Ви розумієте, і всі ці обставини, вони людину штовхають на, на первенство у цій парі людина і Бог. Людина весь час хоче взяти в руки своє первенство і управляти, тому що вона боїться, вона не може заспокоїтися. Вона хоче контролювати.
І от ви знаєте, я е, завжди запитую і хочу вас запитати, от коли ви були маленькими дітьми, <clears throat> і взяти рівень е, стривоженості ваш тоді, коли ви були маленькими, і рівень стривоженості ваш зараз, коли ви дорослими стали, у вас свої діти, свої сім'ї. Наскільки є різниця між оцим рівнем стривоженості в дитинстві і зараз?
Зараз набагато більше.
Зараз більше, правда?
Конечно.
Скажіть, будь ласка, а що тоді простіше життя було, коли були маленькими?
Відповідальність була не на нас.
Мама, тато вирішували.
Ага, бачите як. Проблема не в тому, що ззовні було менше проблем. Проблема в тому, що було більше в когось грошей, там, чи було більше здоров'я, чи щось таке. Ні, просто питання в тому, що відповідальність лежала не на вас. Ось це основна причина. <clears throat> Відповідальність лежала на вашому татові, на вашій мамі. І ви просто вставали зранку, брали кукли в руки, дівчатка там, хлопці брали там колесо якесь там, чи велосипед, чи мопед, чи що, ганяли цілими днями. А хто має думати, що ви мали їсти? Тато з мамою.
Батьки вирішували.
А в що ви мали одітися? Тато з мамою, правда? А у вас в серці повний спокій. А потім з часом <clears throat> батько з мамою ставали старішими, ви ставали дорослішими, да? На ваші плечі лягло відповідальність за сім'ю, батьки помирали. І ви відчули, як та радість почала витікати з вашого життя. Але на ваші плечі почала лягати відповідальність, правда? Давайте подумаємо, а невже ми справді сироти?
Не сироти. <clears throat> Є Батько Небесний.
Ах, виявляється, Батько Небесний є.
Який взяв відповідальність.
Але давайте ми візьмемо цього Батька Небесного, який в нас є, і того Батька земного, який в нас був. Котрий з них більш, скажімо так, проворніший, багатший, можливостями більш запасений, запасений. Хто? Який? Котрий з них?
Небесний.
Небесний. А порівняно з ним земний це що?
Дитя.
Дитя. А може цей земний більше любив нас, як небесний? Так от виникає логічне питання. Якщо небесний у всіх характеристика краще земного, і якщо небесний більше любить нас, як земний, чому при земному ми були спокійними, а при небесному ми такі стривожені, боремось до тої степені, що навіть самого небесного не признаємо, відштовхуємо. І не маємо часу навіть з ним поговорити. Його нехтуємо, ніби ми сироти, ніби у нас його нема. Ми так переживаємо, ніби нема у нас батька.
Тому що ми перестали бути дітьми і стали дорослими, і взяли на себе відповідальність.
Ага.
Втратили статус дитинства.
Чию відповідальність? Чию відповідальність ми взяли на себе?
Свою.
Свою.
Ну, свою особисту, самі хочемо тягнути цю лямку.
Ну правильно, а чия це відповідальність? Як сказано в Біблії?
Ну, його відповідальність.
Давайте подивимося, що говорить Біблія. Ну, наше розуміння, я розумію, я ж теж людина.
Угу. Ну да.
Але з точки зору Біблії, що сказано? Шукайте все, що вам необхідно, Царство Боже вам додасться.
Ні. Ні, нам...
Автоматично.
Ні, наоборот.
Ні?
Шукайте царство, а все решта додасть. Не заботьтесь ни о чому.
Чекай, чекай, давайте я, я ж вам, ви мені цитуєте, як в Біблії сказано, а я вам цитую, як в житті людина робить. Шукайте всього, що кругом вам потрібно. Заробітки шукайте, здоров'я шукайте, щоб одітися шукайте. А Царство Боже додасться, Бог нас любить. Так написано? А написано по-іншому. Сказано як? Шукайте найперше Царство Божого, а решта вам все додасться. А чому у нас навпаки?
Коли Бога не знаю.
Тому що ми відповідальність беремо всю на себе. Бачите, знову ж те саме. Ми переживаємо більше за себе, як Бог переживає за нас. Так ми собі думаємо, да?
Угу.
Ми думаємо, що ми сироти, а Бога багато питань. Ну просто в нього не до нас зараз. І це не адвентистський підхід, між іншим. Це деїстичний підхід. Так вірили деїсти. Бог створив світ, займається важливими питаннями, нас залишив з нашими проблемами, і ми переживаємо, щоб вижити. Таким чином, ми з вами вскрили от дуже серйозну проблему, яка є в житті сучасних християн. Вона заключається в тому, що люди вважають, що Бог далекий, зайнятий своїми справами, а ми відповідаємо за свою землю, за свою хату, за своє майно, за своє життя, за своїх дітей. Ми відповідальні. І ніхто нам не поможе, якщо ми самі цього не зробимо. На Бога надійся. А далі що говорить світ? Но сам не плошай, працюй, давай. В принципі, ми не проти працювати. І треба працювати, треба робити. Але ми не говоримо не за роботу, не за діла. Ми говоримо за глибокий рівень мотивації, усвідомлення того, що робиться в душі нашій, того, що робиться святая святих, звідки витікає життя, бо написано більше всього хранимого. Храни що? Серце своє, храни серце своє. От будеш хранити серце своє, звідти і життя потече відповідно. Не будеш хранити серце своє, життя відповідно потече. Якщо в твоєму серці поселиться тривога і страх, ти будеш воювати, кричати, сваритися, відстоювати свої позиції, свої границі, ти будеш мстити, ти, ти будеш жити як світська людина, яка живе ніби сирота.
А якщо ти будеш пам'ятати, що Бог твоїй душі, і ти бачиш, хтось твої границі хоче захопити, да? Мається на увазі границі твого особистого життя, так, твоїх дітей, твого дому, чи, чи бідність хоче захопити, чи хвороба, чи якась проблема людська, чи що, то ти, маючи Бога Всемогутнього, найперше повинен встановити зв'язок з ним, піти поговорити з ним по душах. І ви знаєте, патріархи чому ходили до жертівника? Чому вони будували жертівники і ходили до них? Тому що якщо ми досліджуємо Біблію, то ми бачимо, що фактично біля жертівника вони вирішували всі свої основні питання. Всі свої основні питання. Вони були похожі до тих синів, які йшли до свого батька, які пам'ятали, що в них є батько, вони пам'ятали, що вони не сироти, що в них Бог живий, діючий. Бог, який може дати відповідь на їхні питання, на їхні турботи. І при тому всьому вони його слухалися і робили, як він говорив. Але ми, я хочу сказати, що у євреїв у цьому питанні є особливий підхід. Вони часто до Бога не йшли не тому, що вони Бога не знали. Вони прекрасно Бога знали. Вони не йшли до Бога тому, що він мав свою думку, а в них була своя. Ви розумієте, тут ще один аспект цієї проблеми. А пригадуєте ситуацію, коли е, Навуходоносор розбив Вавилонський, розбив Єрусалим, сорок четвертий розділ Єремії. Хто пам'ятає, сорок четвертий Єремії. Розбив Навуходоносор Єрусалим, навіть сорок третій ще розділ також. І прийшли, Йоханан такий був у них воєначальник, до Єремії прийшов і каже, знаєш, ми не знаємо, що нам робити. Спитай Господа, як він скаже, хай так буде. А Єремія сказав, Господь мені сказав, що хто піде в Єгипет, той буде покараний так, як покараний Єрусалим. А вони вислухали його і сказали, хоч перед тим клялися, пам'ятаєте? Ми клянемося, що Бог скаже, ми послухаємо. Коли він повернувся, вони, вони йому кажуть, не Бог говорить через тебе, не піде, не будемо тебе слухати, підемо в Єгипет. Так от ми маємо тут справу з власною думкою. Це вже інша форма невірства. Бо є та форма перша, яку я розповів вам тільки що, коли я забув, не знаю, є Бог, нема Бога, я слабенький в вірі. Це перша форма невірства. І я до нього не йду, тому що я якось відчуваю, що Бог далекий, в мене немає тісних зв'язків з ним. А друга форма невірства – це коли я а, знаю добре Божу волю. Я дуже добре розумію все, що до чого. Я знаю, що він мені говорить, але я не буду його слухатися, бо я маю власну думку. І ось на виході ми бачимо, що народ Ізраїля іде, остаток Ізраїля йде в Єгипет. Він оселяється в тому Єгипті, бере з собою силою Єремію, Єремія туди теж іде. І там Єремії, до Єремії Бог знов говорить. Це вже, вже сорок четвертий розділ, а ось це сорок четвертий розділ, да. І там написано цікаво, що вони, він говорить їм, <clears throat> Каже, біда буде у вас, тому що ви поклоняєтеся ідолам вашим, і прокляття прийде на ваші доми. А вони кажуть, ми тебе не послухаємо, бо коли ми поклонялися нашим ідолам, Цариці Небесній, пригадуєте, то що робилося?
Ну, все було достатньо.
Все було в достатку, благо було кругом, все було добре. Тобто ми бачимо, що ці люди знають, мають свою думку, вони переконані. І він їм ще навіть так цікаво каже. І вони йому кажуть, ми будемо робити так, як ми бажаємо. Бачите, яка позиція принципова. А Єремія каже, так ви ж страдали, тому що ви цариці поклонялися. А ні, ми страдали, тому що ми припинили поклонятися їй. І от тому тут треба теж зупинитися і зрозуміти, хто є Бог. Чи Цариця Небесна, чи Бог живий. Розумієте, це ще одна точка, коли треба зупинятися і думати, хто є Бог. Чи це Цариця Небесна є Бог, чи твій ідол є Бог, чи це, чи Бог живий є твій Бог. І от, знаєте, це ще одна така форма невірства, коли люди ніяк не можуть розібрати, хто їм дає благословення. Чи їм дає благословення їхні ідоли, чи Господь Бог. І ви знаєте, є ще третя форма, коли треба зупинитися і подумати, хто є Бог. Це дуже тонка форма. Це дуже-дуже тонка форма. І вона описана в сорок п'ятому розділі Єремії. Цей розділ коротенький такий. І він, він направлений до писаря Єремії. Ви пригадуєте, як звали писаря Єремії?
Барух.
Барух, так. І коли Бог звертається до Баруха, він, цікаво, ви знаєте, говорить до Баруха. Хто з вас знайшов сорок п'ятий розділ? Ось, давайте ми з вами подивимося, я його навіть спеціально почитаю. Він короткий, він короткий, але дуже цікавий, дуже, дуже тонка форма е, невірства. Дуже тонка форма невірства. І вона дуже притаманна, особливо віруючим людям, які добре знають Господа. Слово, що говорив пророк Єремія до Баруха, Неріного сина, коли той писав ці слова в книзі Єремії, з уст Єремії четвертого року Єгоякима, сина Йосіїного, царя Юдиного, кажучи: так говорить Господь Бог Ізраїлів про тебе, Баруху. Ти сказав би, ой, горе мені, бо додав Господь смутку до болю мого, я змучився зітханнями своїми і знайшов, не знайшов відпочинку. Чуєте? Яка це форма? Це коли ти добре знаєш, що Бог є. Ти чуєш його голос, ти для нього працюєш. Але ти весь час сидиш і нарікаєш. Ой, горе мені, ой, скільки в мене проблем, ой, які тягарі, ой, скільки служіння, ой те, ой все. Вам знайомі ці от, е, псалми? Псалми душ людських, посвячених Богові.
І стогнуть, і стогнуть, і стогнуть, і стогнуть. Ви знаєте, і Бог дивиться на це все, і він звертається до Баруха, слухаючи цей псалом його душі. Знаєте, і він каже, так скажеш йому, Барухові, так говорить Господь, ось я поруйную, що я збудував, а що я насадив, те я вирву, також усю землю свою. А ти ось шукаєш для себе великого. Чуєте? Ось звідки витікає це стогнання. Людина уявляє, що вона вартує чогось великого. Я міг, як часто можна слухати проповідь деяких пасторів, я міг, я колись одною рукою там заробляв величезні гроші. Я мав бізнес, я був бандитом, я був то. І так розказував про своє минуле, такі там були, ну, феєричні такі герої, грошей маси, бізнесу, банді, де завгодно. І тут Бог взяв за шкварки і притягнув церкву і сказав, працюй, раб, довби цю скалу. Ну так виглядає життя оцих людей. І от е, каже, ти жадав для себе великого. Я вже не кажу, що жінки пасторів так думають. Тому що жінки-пастори часто дивляться на інших жінок там в інтернеті, вони ходять, дефілюють там по цьому дорогих одежах, на каблуках, крутих там це все. Ох, і вони думають собі, угу, якби я вийшла заміж за пастора, якби я була така там за бізнесменом якимось, я була би крутою, ну там, ну.
Не думаємо.
<laughs> Ну, я перебільшую, безумовно, не за всіх. Ось.
Краще за пастором.
Е- і думають собі, ох, там було би супер. Да? І, і от завжди людина стогне, недовольна, недовольна, знаєте, тому що щось мало їй постійно, мало. Зарплати мало, не так подивилися, не так зауважили, не так до того, не так все, стогін і стогін, Бог дивиться на цей стогін, дивиться. Ви знаєте, я собі згадую цю притчу, яку я дуже так, ну, дуже згадую для себе, згадую, коли мені важко буває. Коли е, хлібороб з волом орали землю, орали поле. Зранку до вечора пашуть то поле, орють, орють, і хлібороб йде за плугом, співає, душа в розпашку, а віл стогне, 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 стогне. Хлібороб співає, віл вже не витримав, повернувся до нього і каже, слухай, слухай, я, я не розумію тебе, ми двоє працюємо однаково, єлі живі, каже, я вже вмираю, а ти стогнеш. Ну як, це вірніше, а ти співаєш. Як так може бути? І сказав хлібороб тоді, ти знаєш, в чому проблема, віл? Проблема в тому, що я бачу осінь, а ти осені не бачиш, бо ти віл.
Ти працюєш як віл, а я працюю як господар. Ви знаєте, дорогі мої друзі, коли ми з вами працюємо на ниві Божій, коли ми працюємо в церкві Божій, на будь-яких служіннях, на рівні пастора, пресвітера, вчителя суботньої школи, чи диякона, чи придверного, який відкриває двері, там, знаєте, щоб люди могли зайти, там вітає людей. І ми стогнемо при цьому. Бог дивиться на нас, і Він каже, ну ви ж подивіться на осінь. Ви знаєте, що буде восени? Каже сорок п'ятий розділ, четвертий вірш Єремії. Восени я поруйную, що я збудував, і що я посадив, я все те повириваю, і також всю землю повириваю. А ти ось шукаєш для себе великого. Не шукай, бо ось я наведу зло на кожне тіло, говорить Господь, а тобі дам душу твою за здобич на всіх тих місцях, де ти будеш ходити. Ну, дорогі мої, нема більшої зарплатні людині, як зберегти життя своє. Бо як ти його загубиш, та воно все пусте, що ти заробиш. І слава, яку ти будеш мати, і гроші, які в тебе будуть, і положення. Ти ж просто себе ними зруйнуєш, якщо ти знищиш життя своє. Тому хочеться на цьому третьому моменті ще раз зупинитися і сказати, зупинися і зрозумій, хто є Бог. І зрозумій, хто є, хто є ти. Зрозумій, яка є його роль в житті твоєму, і в житті твого народу, і в житті планети Земля. Яка твоя роль в цьому процесі? От стань біля нього і служи йому смиренно, от в міру твоїх сил. Не шукай великого, бо нема нічого більшого, як та робота, яку ти робиш. Оце для тебе призначення. От роби її щиро, з радістю. І навіть коли буває дуже важко, і коли ти стогнеш, от просто задумайся над цим. І це поможе зупинити стогін. Поможе побачити осінь, поможе зрозуміти, що є всемогутній Бог, який дуже любить тебе, і в якого ці проблеми, які в тебе, набагато-набагато більші, і він працює над їх вирішенням. І ти працюєш з ним на своїй маленькій території, у зоні твоєї маленької відповідальності. І от коли ти зрозумієш це, тоді ти будеш приходити до нього, виливати свою душу йому, розказувати, як ти зробив свою роботу. А він буде тішитися з того, що ти чесно виконав цю роботу, що в нього є такий вірний слуга, як ти. І, і коли Бог буде з кимось говорити про тебе, то він скаже, є там у мене одна людина. Ну, вона не одна, таких є багато, ну, але він один із них. От так він розуміє ситуацію. Так рідко хто розуміє. Настільки він розуміє мене, настільки він розуміє, хто я є, і що я роблю, і чим я займаюся. Тому, дорогі мої друзі, Коли життя вас розжене, знаєте, як ті маленькі частинки в адронному колайдері, і буде гнати назустріч подібним вам, і зіткне вас, щоб вас розбити, то ви не летіть по житті. Ви просто згадайте, що є Господь. Не дозвольте, щоб ця швидкість життя наповнила вашу душу і полонила вас, як вода заливає корабель. Не дозволяйте цього. Бережіть серце в спокої, в мирі. І от єдиним способом зупинки і єдиним способом збереження внутрішнього спокою є житівник, до якого треба приходити регулярно, ранком і вечором. І ви знаєте, кругом буде шалена швидкість, кругом буде шалені проблеми. Кругом будуть, а з кожним днем вони все будуть більше і більше, як ви відчуваєте вже, так? У вашій душі буде спокій. Повний спокій. І навіть тоді, коли нічого не лишиться. І коли болячки покриють тіла наші, ну не наші, а світських людей, де наші будуть чисті тіла, так говорить Господь. Ось, коли болячки, коли кругом зникне вода, зникне хліб, буде повно крові, повно болю, буде багато всяких проблем. А у вашій душі буде спокій, тому що ви знаєте, що ми приближаємось до зустрічі з тим, хто є Бог. Тому пам'ятайте, хто є Бог. Амінь.
Амінь.
Да. Давайте помолимося. Великий Господи, Боже, Владико наш, Ти знаєш, що дьявол завжди старається, щоб ми забули, хто є Ти. Ти знаєш, що дьявол завжди старається, щоб вороги наші забули, хто є Ти. Щоб народи кругом, які нас жив, кругом нас живуть, забули, хто є Ти. Він хоче, щоб взагалі люди взагалі забули за тебе, щоб робили і виживали своїми силами, нехтуючи при цьому і життя, і здоров'я, і спокій других людей. Тому ради милості Твоєї дай нам пам'ятати, хто є Ти. Дай, Боже, добре нагадування тим, хто нам зла хоче, хто є Ти. Дай, Господи Боже, людям цієї планети згадати, хто є Ти, щоб вони зупинилися, заспокоїлися і зрозуміли, що все ж таки буде так, як Ти скажеш. Хоч би як вони хотіли зробити свою волю, нічого не вийде. А нам в смиренні душі хоч допоможи ходити, Тобі поклонятися, на житівник Твій ложити наші молитви і возвеличуючи душу іменем Твоїм, возвеличуючи душу світлом сяйва Твого, Боже, очищуючи серце своє, іти і виконувати свою службу гідно і в мирі, в повноті ласки Твоєї і в повноті величі Твоєї. Во ім'я Ісуса Христа почуй наші молитви, нехай святиться Твоє ім'я. Амінь.